Старовинний магічний обряд «Відьмина пляшка», обряд ще моєї прабабусі. Старовинний магічний оберіг, який захищатиме від пристрасту, недолі, прокляття, навроків, крадників. Беремо банку або іншу, яка склянку ви маєте, беремо трави, чебрець, шавлію, лаванду, полинь, беремо перець, лавр, голки, стекло, колючки, цвяхи, камінці. Сюди вкладати можна ваше фото. І говоримо такі слова. Йшли до мене проблеми, озвучте чітко які, безгрошів'я, смуток самотності, проблеми зі здоров'ям. Справа йшли, об залізо зламались, зліва на голки напоролись, знизу на колючки нанизались, зверху шпильками покололись. Не дістати мене, ваше ім'я, жодному чаклунському слову, ніякій заздрості, зглазу, пристрасту, обмові. Віском запечатаємо пляшку. Закриваємо. І в мене свічка з травами. Ви можете брати любу свічку, церковну, іншу свічку і запечатаємо. Слово моє міцне, я, ваше ім'я, під захистом. Пляшку потім закопайте під деревом, яке плодоносить, наприклад, молода яблуня. Амінь, амінь, амінь.